З нагоди Дня захисника України та Покрови Пресвятої Богородиці заслужений художник України Андрій Холоменюк представив загалу близько п'ятнадцяти полотен в жанрі батального живопису, які відображають розвиток України як держави та європейського миротворення.
Значить, ми починаємо розповідь про славні, славні військові традиції і перемоги зброї русинів-козаків з початку тисяча триста, з тисяча триста шістдесят другого року по, ну, можна сказати, по Хотинську битву тисяча шістсот двадцять перший рік. Те, що студія продовжує робо-, працювати активно, і зараз робота наша буде переміщатися в сторону Донецька туди, тому що зараз потребує історія наша оновлення. І
В полотнах можна побачити такі історичні події, як, до прикладу, Грюнвальдська битва, битва під Оршею, Хотинська битва та багато інших.
всі ці події відбувалися в самі критичні моменти, коли Європа потребувала захисту. І саме на нашій землі проходили оці битви в основному, які потім зупиняли ескалацію конфліктів і захоплення території Європи.
Сама ж виставка, як обіцяють організатори, триватиме декілька місяців, а її експонати оновлюватимуться.
Її завдання в тому, щоб вона постійно надихала людей, які тут бувають в стінах, на патріотичний дух, національний дух. І експонати, які тут є, будуть постійно мінятися, додаватися, додаватимуться нові і нові. Тобто виставка буде такою жвавою, цікавою і дуже, дуже корисною.
Петро Гайдащук, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.